Запрошуємо до нас на Запорізьку та Дніпропетровську області. Доброго дня! Вітаємо вас на батьківщині козацтва, на Запоріжжі, в Запорізької області. Сьогодні ми приїхали до нашого клієнта поспілкуватися по поводу вирощування соняшника.
Ігор Михайличенко, агроном-консультант Запорізького та Дніпровського представництв «Дефенда». Навчався в Ногайському фаховому коледжі та Сумському національному аграрному університеті. Одружений, має сина. Хобі – риболовля та сільське господарство.
Добрий день.
Доброго дня!
Я працюю з LNZ 4 роки. Вже 4 роки повністю використовуємо бренд Defenda. Познайомилися з Ігорем, запропонував, попробували, понравилося. Де багато кое-чого розкрив нам, як вносить, в яку пору, скільки літрів робить. Ігор приїжджає 3 рази на тиждень до мене, ми їздимо по полях, дивимося, які обробітки треба робити. Приходимо до правильного рішення, замовляємо і робимо. В цілому задоволені співпрацею.
Соняшник в цьому році в нас вийшов достатньо добрий, оскільки опадів у нас практично не було. У нас від посіву за всю вегетацію випало до 30 мм опадів. На цьому полю застосовувалися гербіциди від компанії Defenda, пропізохлор, Соронет, а також Айдахо в дозі 2 плюс 1,5. Посів був, можна сказати, ранній 25 апреля.
25 апреля.
Трошки цей соняшник попав під приморозки. Ну, все одно очікуємо на гарну врожайність. По самому полю були застосовані інсектициди від Defenda Bombardier Duo, а також застосовувалися фунгіциди. Тут був ультралін і був дот. У нас особлива технологія, у нас соняшник посіяний на 33 см. Це сіялка. Микола Миколаївич може розказати, це мзурі, тому що ми боремося за вологу в нашій, ми стараємося не пахати, ми зберігаємо вологу. Технологію ми провели правильно, ми все зробили, всі регуляції, дотримались все чітко, входили, робили теж все на випередження, но нас настигли весняні приморозки в цьому селі, рядом, де знаходиться це поле, де господарство Олена 2017, мороз доходив по балках до 8 градусів по Цельсію, мінус 8 по балках.
Всі обробітки,
Даже очерет померз містами. Ну, ріпак теж. Просто в ріпаку порозривало внутрі зерно в стрючках, і урожай ми отримали не дуже гарний, такий, як планували. Ну, як каже Миколай Миколаївич, миритися можна. Ось через балку буде сіятися ріпак, проведено дискування, внесений гербіцид суцільної дії.
сіять ріпак.
З бур'янами ми поборолися, очікуємо сроків календарних, які нам подобаються більш-менш для посіву. І розпочинаємо посівну.
Так.
Ну, перші гроші заробив від продажу сільхозкультур, в частності того самого кавуна, помідора. Планування на тиждень, об'їзд клієнтів, допомога менеджерам з клієнтами, десь зробити якусь технологічну карту, виїхати на поле, дати рекомендації, підсказати господарству, знайти вирішення якоїсь проблеми, от образно, як ми сьогодні були в хазяйство Олени 2017. В нашому регіоні не дуже велика кількість фермерських господарств, в яких є агроном. І вони дуже цікавляться, я їм допомагаю, і за цього у нас виходить плідна співпраця. Інколи буває, що терміновий виїзд, просять виїхати навіть на край туди Дніпропетровської області, Петропавловський район. Підкоректирую план, людям кажу, переносю встречу, але все одно я приїжджаю до всіх. Внимание надаю всім. Кожним клієнтом є окремий підхід, є клієнти, з якими я вже співпрацюю, вони мене знають більше 23 років. І вони користуються препаратами, які я рекомендую, тими вони і користуються. В районі багато було клієнтів, які починали ще з 97-98 року. Є такі, з якими я працював, їх вже нема в живих, а є нові, приходять, набирають землю. От сьогоднішній клієнт 2017 Олена, він організував свою СФГ в 2017 році. Раніше їм потрібний був препарат, то що не було де купити його, практично торгувало там 2-3 компанії, і вони на це не дивилися. Зараз зовсім друга ситуація. Вони моніторять ціни. Що моніторяться само собою, але їм ще потрібно, щоб був недорогий препарат і гарно працював. Рішення їх головних проблем. Є бромуси, є совки. Виходимо з положення, рекомендуємо наші продукти, вони працюють, їх це задовольняє і все гарно виходить. Портфель в компанії DEFENDA, я б сказав би, сильно розширений. Ми закриваємо любу проблему на полі, що по хворобам, що по бур'янах, що по фунгіцидах. Ти коли приїжджаєш, от у мене як було, за першу зустріч, якщо я приїжджаю в господарство перший раз, я для себе, оскільки мене вчили раніше, ти рисуєш собі якусь картину про клієнта, питаєшся до нього підійти індивідуально. Деякі люди риболови, деякі охотники, деякі просто фермера, їх нічого не інтересує. Ну, знаходимо спільні інтереси і все гарно виходить. Краще приїхати і лишній раз клієнту показати, приїхати і вирішити його питання. Бо по телефону ти його не бачиш і зовсім по-другому, по-іншому все виходить. Живе спілкування саме краще, телефонне – це не робота. Краще приїхати до клієнта. Керівництвом співпрацюємо, якщо треба якісь вирішити питання, це все бистренько обзванюємо всіх керівників, добиваємося того, <laughs> чого нам потрібно.
Є, де надають і скидки, і відсрочки, все дуже гарно, дуже швидко і все.
Ми розробили спеціальну програму, ціль якої є мотивація, скажімо так, агронома від залежності від результатів кожного менеджера по продажам нашої продукції. Програма тестувалася прошлого року. Є певні результати, і ми надіємося, що цього року також будуть гарні результати, і які повинні сказатися на гарних цифрах.
На даний момент навчання в нас происходить, ви бачили, господарство одне, їх в мене тут велика кількість. Ми дивимося, що є в сусідів, які новинки, ми закладуємо свої самі опити. Ми посіяли в цьому году кукурудзу образно, до речі, заводу LNZ, висіяли з різними густотами, кулісним методом. Ми йдемо до свого. У нас своя є густота висіву, яка вже на протязі 10 років нарисувалася. Ми сіємо від 45 до 50 тисяч насінин на посів. І ми таким образом в нашому жаркому кліматі добиваємося гарних врожаїв. В нашій компанії можна завжди рости і є до чого стремитися. Або ти гарно продаєш, або ти гарно рекомендуєш, але все одно ми всі робимо єдину роботу. У мене постійно додається 1, 2, 3, 4, 5 клієнтів в місяць, тому що ти десь комусь дав консультацію, як кажуть, між всіми клієнтами вони всі між собою спілкуються, доноситься, люди звертаються, воно гарно допомогти, і за тебе дуже гарно помнять і хорошо відзиваються. Це дуже добре. На даний момент в зв'язку з військовими діями є господарства, які постійно обстрелюються. Но ми все одно їздимо, надаємо послуги, приїжджаємо на питання, коли клієнти питають знайти якесь вирішення проблеми чи ще чогось. І все виходить, ну, попадаємо під обстріл, ну а що, все, це робота. В зв'язку з підривом Каховської ГЕС виникли деякі проблеми по поводу зрошення. У нас в нашому регіоні, тут окраїна Запорізької, Дніпропетровської області, було пов'язано з зрошенням полів. Осталися фрегати, було порядку 8 тисяч по цьому краю зрошувальних полів. Вирощували кукурузу, сою, оскільки води не стало, фрегати остались на полі. Тепер ми перейшли, опять же, на мінімальне збереження, на технологію збереження вологи. Сіємо з нитими з густотами, ну, якось питаємося вийти з положення. Но фрегати є, надіємося, що може колись відбудують Каховське водосховище і буде опять все працювати. Молодим агрономам, які навчаються, рекомендую все одно попрацювати в господарстві хоча б рік-два, а потім можна йти в торгуючу компанію, хоч агрономом, хоч менеджером. Щоб гарно працювати в агро, потрібно пройти цю школу. От по моєму опиту я прийшов одразу після навчання на агронома, я прийшов в торговлю, я де багато чого не знав, але З кількості практики і років я зрозумів, що торговля навіть не така цікава, як агрономія. І мені тепер на даний момент цікавіше непосередньо в самій агрономії. А ті, хто молоді приходять, от вони багато чого знають, але це все теорія. Але на практиці вони цього не бачать. Фермерське господарство – це головне практика. І в будь-якому в агро це головна практика. Запоріжжя. Рено Дастер. Чому її не купувати? Препарати бо працюють, гарна ціна. Чому не купувати? Да, будемо їсти вареники. Якщо підстремився, тільки управляти погодою. Навірно, якесь животне, собаку. Я по гороскопу тілець я справедливий. З удочкою на обмілілому Дніпрі в районі 37 или 40, я точно не пам'ятаю. Ми приїхали на інше поле нашого клієнта, де застосовувалися на бахчі, як бачите, препарати від торгової марки DEFENDA, інсектициди, фунгіциди та акарициди. От такого досягли ми врожаю. Отаке ми виростили. Даруємо вам гарного кавуна, запрошуємо до нас на Запорізьку та Дніпропетровську області. Ви ставте лайк і підписуйтесь на канал.